Від чого залежить, чи візьме диявол владу в житті людини, чи ні? Від того, якою інформацією ми наповнюватимемося, кому служитимемо і кому поклонятимемося. Ісус Христос у Євангеліях показав, як перемогти сатану в цих пунктах, тоді як життя Чарльза Дарвіна навпаки є прикладом поразки від диявола у трьох найважливіших питаннях життя. Чарльз народився у 1809 році в Англії. Хоча батьки хлопчика були номінально віруючими, вони змалку відправляли свого сина до церкви. Будучи дитиною, він з братом відвідував школу, яку також утримувала церква, адже вона на той час була головним джерелом освіти та просвітництва для народу. Після цього юнак вступив до університету.